Та машинка, молодіж, піде на двадцять четверту бригаду. Пацани дуже просили машинку. Не мали чим як там їздити. І ми вирішили їм допомогти, молодіж.
Так, бо там хлопці дійсно потребують, дзвонять, завжди їм щось треба, бо видите, то одна бригада має більше, друга менше, тому треба допомагати.
Це...
А як же ж?
Всім допомагати по-любому.
Номера вже теж на базі є, молодіж, зараз поставимо.
Братела.
Зараз їдемо, молодіж, будемо її світили.
Так, зараз ще тиво, поїдемо їх три заженем, посвятим, щоб ксьондз дав дорогу з Богом, страховку, як то ще каже, і хай машини з номера вчепимо, що буде чекіляля.
Ну. Камерка яка. У нас машини всі збережені, молодіж, мають бути.
А що, як? Колеса у нас у файні є.
Це колеса.
А це колеса, хлопці, це фліски, це, це шльоми.
<laughs> Це фліски. Багажник максимально великий.
Що на заряді, пацани?
Зараз що ресори є.
Ну, ресорі.
Можна там трохи затарити двічі.
А ти си подивися, рама, ні одної ржавчинки немає.
Двічі, оброблена людина ще дивила, певно, за той машиною дуже файно, ні?
Ну, дивіться. Рама вообще.
Красота.
Нульцева, дивіться, ще запаска нульцева стоїть.
Ну а я? Ні, з кавалеркою такі брички гониш, що хлопці, ну де, ну до труп приженеш, ти до нього сльози течуть.
Що робимо?
А то таке ж ти хоче їхати, аж ти хоче жити.
Ну. Ніжка така, ні?
А як, що ти, двічі, що докупи, не стукай, не грими, то є брички, то є тачки.
Повністю вся ходова, молодіж, чікі-піки взагалі не стукає, нічого не там не грюкає, не гримить, не скрипить.
Та бо та ти дай більше грошей, ти нормальний, що шкодувати, то то хлопці.
Що потім приїхала туди, знимки поробили.
А пацани дзвонять, кажуть, в склепу не одні доїхати.
Ти ніколи не треба.
Зараз покажемо салончик вам, молодіж.
Ну, красота.
Огляніть, подивіться.
Позирайте, позирайте, пони, поникайте, образко купив.
Позирайте. <laughs> Поникайте, супляки.
Супляки. Супляки. Шість вперед, сім назад, на. А ем джі!
Коротше, молодіж, все чітко. Бачите, електронний ці от, е, бортовий комп'ютер.
А як, це теж машина.
Файно. сто двадцять, сто двадцять чотири тисячі.
Красота.
Ори, оригінально, а та.
Про, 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 пробіг. Та ще буде їздила і буде їздила. Але красота, ні?
Файно, файно. Нема що казати.
Пацани, чіткі пацани пробувають чіткі машини.
О, молодіж, розкажіть, моцна машинка, правда? Ще тим більше пікапчик.
Я скажу, я кавалерка кілька, ну, що ми вже відправили, ще ні один не дзвонив, не казав, що машина щось по технічному, мала дуба.
Та що? Навіть перевіряли кондюк, молодіж. Все працює, літо буде скоро, то вже машині зимно буде.
А вже йде жара, що хлопці ще де п'ять хлопа надихай, то то буде жарко.
Позакривав, кондюк влупив.
І влупив кондюк. Ні, ну файно, файно.
Що максимально збережена машинка.
Я задоволений, то, що ми...
Як дверцята це закривають.
Чи що?
Слухай, а ти ти. Диви. Не?
Іч, нарво, іч, іди, іч.
А ну!
Я ще задоволений, що ми з кавалеркою збори робимо, я такі брички купуємо нашим хлопам.
Файно, файно, молодіж. Просто елегантсько, просто елегантсько. Подивіться на ту раму, як з салону.
А як, наш піску не виділи.
Нова твоя запасочка, якась зимова резина.
А як, красота, красота, молодь.
Ще такий разочок покажу по кругу, молодіж. Ні одної ржавчинки, ні нічого, подивіться.
А як, не м'яти, не є.
Ні м'яти, ні нічого.
А як то є легеньке щось, знаєте?
Ну, десь, десь обгілки якісь позацарапало.
А так то, та, а так то по кругу машина вообще чітка, все файно.
Зразу поставили моцну резину.
Як же ж?
Все було укомплектовано.
Масла, фільтра, все помінно.
На Макс.
А та все поміняли. То, що, то, що не малювали, молодіж, бо пацани казали не малювати її.
Так, хлопці кажуть не малювати.
Як сказала, так і зробимо, то що?
Ну а як?
На Елічку чіпаємо нові номера, молодіж, як завжди, кавалерочка.
А як же ж, кавалерочка нам допомагає, то й номера має бути кавалерочка, ні?
Ну а як?
Ага. Рамочки, все як має бути. Ну.
Ах, то чого.
Ракета просто.
Бомба, бомба, петарда, хлопці. Та машина.
У нас всі заряджені. Зараз тут поставимо номера. І все, і їдемо зразу святити машину.
Так, їдемо, бо отець чекає, то треба кропити, проповідати, а як ви думали?
Ну.
Господи Ісусе Христе, Сину Божий, глянься на людей Твоїх, які свої волі придбали ці автомобілі. Боже, Боже, благослови їх, благослови їх, щоб вони якнайскоріше добралися до місця свого призначення. А там, Господи, хорони їх від ворожих куль, від ворожих тих ракет. А вони принесли користь нашому христолюбивому нашому воїнству, щоб якнайскоріше вигнати з нашої святої землі української тих ворогів. Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Благословен Бог нас завжди, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси, все наповняєш, скарби діб добра подателю, прийди і вселися в нас і очисти нас від всякої скверни, спаси благі душі наші, святий Боже, святий кріпкий, помилуй нас,
Святий безсмертний, святий Боже, святий кріпкий, святий
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, воля Твоя, як на небі, так і на землі.
нехай
Хліб наш насущний дай нам сьогодні,
і прости нам провини наші,
як і ми прощаємо винуватцям нашим,
і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Твоє царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу.
Поклонімось, припадімо до Христа, Царя нашого Бога.
Прийдіть, приклонівши і припадімо до самого Царя Христа і Бога нашого. Освячується автомобіль окропленням благодати Святого Духа, окроплення води священної. Отця. Амінь. Спаси, Господи, всіх воїнів наших, і благослови насліддя Твоє, перемогу Христолюбивому воїнству нашому подай, бо ти чоловіколюбний. Спаси, Господи, воїнів наших, і благослови автомобіля отці, і перемогу Христолюбивому воїнству нашому подай, чоловіколюбний.
Та
Многая літа, літа, многая літа, во здравіє, во спасеніє, многая літа.
во здравие, во спасение, многая літа.
І так, якщо будете мати можливість, можливість, з воїнами буде, значить, з воїнами, то скажіть їм буквально пару слів, буквально слів, що вони ходять під опікою Божою. Без волі Божої ні один волосок не зійде з того. Але, але, дві тисячі дітей, коли Христос прийшов на світ, Ірод знищив, бо думав, що знайде там Спасителя. Ірод по нинішній день нищить.